Так, громадо, привіт! Ми з України. Так, знаходимося коло наших складів. І бачите, що нам треба будувати. Це ми позапрошлий рік збудували коло одного складу. Короче, в нас виходить клюшечний склад. Клюшечний. І під кожну клюшку треба робити таку опору. Ну, це ми тут маленькі ще зробили, будемо робити, звісно, більші. Ну і то, в принципі, тут пшениця лежить у нас. То чудово. До половини стінки засипаємо і там кагат в складі. Ну, короче, такі бики треба строїти. Зараз зробили, як їх назвати, рештовки. І будемо заливати. Ще роботи покоя немає. Те посіяли, це зберігати. Для зберігання, бо щоб не думати зимою, бо багато стінки випадають, стіни випадають у людей. Ну, теж вже попідпирали тільки таким хламом всяким. А ми отаке будуємо. Бачите, тут це 2 роки назад ми. У нас тут, звісно, дерева ростуть. Ну, це ми їх тут як із криші в нас вода тече, то тут вони ростуть як на дрожжах. Ну, коротше, дрова наші, опалення росте. Як енергетика, енергія сонця, сонячні панелі, коротше, мої. Назбирують енергію, зимою будемо топити. Тут трошки підпиляли були, я дивлюся, що знову вже за зиму, чи <laughs> вже знову понаростало, вже були такі наче маленькі деревинки, вже конкретно. Ну, води прикидуйте, 24 метри, чи скільки він, чи 18, 24, ну, з уклона. І ця вся вода сюди постійно тече, тече. Так що тут такі в нас бики, зараз будемо будувати коло іншого складу. Коло іншого складу. І це через увесь склад. Коротше, виходить як? На стику, я тут говорив, тут на стику клюшка. І тут до клюшки приварені такі плити. Плити, так тут замуровано. Ну тут були вікна колись, як корови стояли. Ми тут позаложували його. І робимо такі, коротше, бики. Не знаю, конкретно. Там закопаний ще в землю, потім ще ж ось забетоніровано, щоб вода стьок був. Ну, так що такі бики. Так, покажу, як ми зараз встановимо рештовки, будемо заливати.
Так. Пробили тут таку просіку. Теж у нас тут ліс заріс. Дерева мигом виросли. Тут як корови ходили, то витаптували. А за 20 років тут вже цілий ліс, цілий ліс виріс. То пробили полосу. Далі треба буде пробивати. Ще нам пробивати та пробивати, ще 100 метрів туди. Коротше, так. Отак воно держалося, ці плити, бачите? <laughs> А що ви бачите? Тріщини вже. Воно тут хоч на арматурі держиться. Ну, вже ту зиму, як воно тут отстояло, тріщини пішли. Тріщини. Так що предстоїть така робота, звісно. Я кажу, фермер на всі, мастер на всі руки должен бути. Так. Кришу я вам показував, як ми там зробили зверху. Ну тепер зробили такі ось з дерева бики, як-небудь. Ну як не як-небудь, примерно рівно. Ну, вони були прошлогодні, чи ці були у нас збиті вже опалубки, тільки ви бачите, підняли ще на 30 сантиметрів, чи 35 десь там примерно, плюс-мінус. Ну вище. Ті в нас бики в тому складі отако поплити, а ці вище. Так що, ой, предстоїть нам робота, як кажуть, нема покоя. Покой нам тільки сниться так. Ще такі. Зараз шукаємо камінь, бут, раствор, пісок, цемент. Поїхали строїть. Получається, а потім ще ж тут між цим треба. Тут воно було бетонне щось колись. Це ми тут зачистили бетонне. Тепер треба сантиметрів 20 сюди плиту теж підперти. Так рівень. І забетонірувати сюди вниз. І це вже як зальємо ці бики, а між биками буде отакі конкретні дядьки. Монументи, можна сказати. Це все треба буде залити. Так, ну що, пишіть, коментуйте. Може, хтось таке теж чуде. Так що буде далі. Так, тепер заготовка стройматеріалу. Пісочок з нового посілку. І Щебень. Щебень 20, від 0 до 20. Ну таке воно. Типу отсів, не отсів. Так. Так, і ще один компонент. Руки трохи від нього трусяться. Не то, що трусяться, і 100 грам не піднімеш після нього, да, Коль? 100 грам рука <laughs> буде дрожати. Ще один компонент, отакі, коротше, камінюки. Ну, це в нас у складі були поли, таке забетоніроване воно було для корів. Жолоби, там труби були бетоніровано, тако. Ну, все. Такі як ясла. Труби були ці ж стояки для води, для загонів. І це нам тут ось гора в нас лежить, його не знаю тут. Коротше, от начала до кінця. Коротше, отакі камні. Ну, трохи заморилися, зараз візьмемо перфоратор, бо забули, що є. Да?
Да, що перфоратор є.
<laughs> Ну да. Бо тут вже споминали, як камні бить, ну нічого. <clears throat> Трошки побили, м'язи покачали, ну отакі, як вони називають? Кабанчики треба побити. Так що зараз, що несемо? Перфоратора, Коль, і б'ємо. Ух ти, Коль, ти що? А ну давай, де? А ну, з розмаху. Та ну щось, ух ти. О, де, отбив. О, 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 та. Короче, камінь бут називається. О, Коля в історію попаде. Так, ну що, пулеметчик. Не прижимай! О, та ну. Зупинись, Коль! Як заїло? Заїло, все. Дивися. Ти його должен отако, щоб бо ти чи дужче прижимаєш, тим хуже б'є.
Угу.
Отут поршень стоїть, і поршень повітрям його туди-сюди двигає. Ти просто тільки дишать, щоб оцей ход був максимально великий, тоді лупе хорошо.
Я понял.
Давай. Отак, отак, хай підскакує. О, ти бачиш? Бачиш, відпадає. Переверни його.
Переверну, просто ти його геть роздробиш його на.
Ні, ну та роздроба, то все одно на бетоніровку нам піде. На ці. Не прижимай, він сам ходить.
О, та ну трохи легше, як молотом, да, Коль?
Ну, та понятно.
Просто держи, він сам буде роботу робити. О, та ну, точно легше. Це треба. Все, пошла. То вже хай буде такий кусок.
Хай буде.
Да, ну там ж. Так, ну що, процес піде, коротше. Так, громада. Ще один для того, щоб бетонірувати. Ще один агрегат возбудили. Коротше, був вже практично в металоломі ця бочка була. Там собі на. Ну, от вже висохло. Бетономішалку була в нас зерно колотить, ну там підтравлювати щось, протравлювати. Жалко було. А ця стояла в металоломі фактично. Вона вже по руках ходила, як, коротше, такої чертів получила, що тут вже було воно одне дрантя. Так лупили її молотком, що вже, можна сказати, було два відра влазило. Коротше, все мечтав десь знайти таку бочку. Ну тут як, редуктор хороший, все чудово, двигун хороший. А цей. А ну, такого типу, типа тачки. Іменно бетонірувати площадки, взагалі чудова штука. Вона вже була тут варена, варена. Вон, типа почала тут вже лопатися. Бачите, ліпістки були прихватили, це вже дуже давно. Потім по руках ходила. Не знаю, я кажу, що люди її, я ж кажу, як вибивають, сюди луплять. А що це? А. Луплять і, коротше, так полупили, що два відра влазило. То ми її півдня зсередини вигупали і варили тут повністю кільце. Ну, бачите, кільце варили, шини поварювали, коротше, усили, тут прийшлося її, вона тут така на такі склепки була, прийшлося повністю <laughs> це все вварювати. Коротше, як кинулися одне дрантя. Ну, пів бабіни проволоки витратили. Ну, підварили, коротше. Нема в продажі, не знаю, може хто знає, де в продажі є такі бочки, де не питаємо. Самі бетономішалки продають, а бочки ніхера не продають. Коротше, невигодно їм продавати бочки, бо редуктор ходить, це все ходить рама, а бочка. Ну, та і це вже, я ж кажу, вже років, років та років, років 15 точно ці бочки. Так що Щоб бетонірувати, то фактично день потратили. Півдня варили, потім півдня чистили, потім покрасили, потім пофарбували. Ну, коротше, в бой готово. Я думаю, ще прослуже. Ще прослуже пару год. Чи не пару год, а. Я ж колись вам розказував, це ще й гаражі будували. Тоже, це ж вона все пережила. Скільки тут в мене все будувалося тонами. Тонами. Скільки, 10 камазів, чи скільки вона там перемішала. Потім ці ж поли бетонірували ну, там, в тих складах. Це все вона пережила. Так що витягли з металолому і зробили. Так що стройка завтра впереді, ну то вже потім вам зніму. Як ми бетоніруємо, як складаємо. Так що підготовка завершена. Так що слава Україні, слава нашим героям. Все буде Україна. Так. Поїхали далі.